Доброго дня усім присутнім.
Добрий день.
Розпочинаємо комісію з питань регулювання земельних відносин, комунальної власності, будівництва, архітектури, природних ресурсів та екології. Сьогодні у нас на порядку денному є 10 запитань. І перше питання звучить так. Про внесення змін до рішення сесії номер 593 від 13 травня 2021 року про питання оренди майна, що належить до комунальної власності територіальної громади Мирогощанської сільської ради. Запрошуємо до слова першого заступника сільського голови Томчука Максима Миколайовича.
Всім доброго дня. Потрібно внести зміни до рішення сесії 593 про питання оренди майна, що належить до комунальної власності територіальної громади Мирогощанської сільської ради, і включити пункт перелік організацій, яким ми маємо право здавати в оренду приміщення за 1 гривню. Пропоную включити в цей перелік благодійні організації. Тому і викласти дане положення про оренду майна, що належить до комунальної власності територіальної громади Мирогощанської сільської ради, викласти той пункт, який вноситься зміни, в новій редакції. Прошу підтримати.
Хто за? Прошу підняти руку. Одноголосно, дякую. Друге питання у нас порядку денного звучить так. Про внесення змін до програми здійснення заходів землеустрою на території Мирогощанської сільської ради на 2025 рік. Доповідає начальник фінансового відділу Левченко Наталія Іванівна. Прошу до слова.
Отже, у нас є така програма землеустрою і пропонуємо внести зміни, а саме пункт 2 внести в дану програму – це розробка технічної документації землеустрою щодо поділу земельної ділянки площею 44,9 гектара за кадастровим номером 56 21 68 42 00 07 001 0143 за межами населеного пункту Мирогощанської сільської ради на 7 тисяч гривень. Щоб розділити і здати в подальшому на аукціон.
Це Хмельниця.
Це Хмельниця, так.
То що нам треба? Гроші?
Гроші, щоб зробити розподіл.
Розподіл земельної ділянки.
Це те, що вже стільки років
Да. Це що стільки років тягнеться.
Тягнеться і користуються, получають прибутки, але нічого не платять.
Так.
І ми з того нічого не маємо, так?
Так.
Ще питання, а Хмельницю ми маємо право ділити чи ні?
Багаторічні насадження.
Ну, тут Наталя запропоновує, щоб виділити гроші на поділ. Я ходила по двох організаціях, вони відмовились на поділ. Не знаю. Кожен боїться ділити Хмельницю.
Ми в якомусь такому заколдованому крузі. Стільки років нічого не отримуємо, якщо б отримати, то не знаємо, як поділити. А як поділити прийдемо, ніхто не знає, як зробити.
А як поділимо, Міліція вже ходить, міліція вже требує, дайте такі документи, чому ви їм не затверджуєте?
А як поділимо?
Ми затвердили, то чому ви знову відміняєте рішення? Розумієте, це питання йдуть до кого? До землевпорядника.
То який вихід? Що землепорядники хочуть сказати? Що треба нам ці кошти виділяти на виготовлення документації на розподіл?
Ну, якщо ми прийняли рішення в 24-му році на розподіл, і нам треба кошти, якщо ми від цього виграємо розподіл, зробимо розподіл, ті 8 чи 10 гектарів дамо на аукціон, правильно, ми виграємо, бо тому ми більше коштів виграємо на аукціоні. І ще плюс буде те, що за Хмельницю. Але діло в тому, що вже аграрій подав на правоохоронні органи. Це вже йде.
Ну, я розумію, що йде. Якщо в нас є буква закону і ми праві, то чого нам боятися, що на нас аграрій подав? А ні, то ми вже зайшли в якийсь такий тупік, що ми вже з нього вибратись не можемо.
Ну, аграрій подав за те, що ми відмінили рішення, він подав правоохоронні органи. Але тут стоїть питання, чи виділити ці кошти. Зараз ми голосуємо за те, щоб чи виділити ці кошти на розподіл.
Тетяна Володимирівна, ваша думка яка?
Ті кошти вони ніде не дінуться, їх потім можна буде переспрямувати інше, так? Ну, хай вони будуть.
Ну,
Якщо вони вже спрямовані, якщо бюджетна комісія вже їх вирішила дати, значить нехай вони вже йдуть на той розподіл, а там буде видно, як буде далі правоохоронні органи вести свою роботу.
Дане питання ставлю на голосування. Хто за? Дякую. Далі у нас будуть в порядку денному земельні питання. Запрошуємо до слова інспектора землевпорядника Гандзюк Тетяну Володимирівну.
Доброго дня. Поступила заява від Дячук Світлани Григорівни, яка успадкувала в селі Липа житловий будинок і приватизовує під житловим будинком земельну ділянку площею 0,25 га. Просить передати земельну ділянку у власність. Передаємо.
По даному питанню все зрозуміло? Прошу проголосувати.
Дякую.
Одноголосно, так?
Так, так. Всі за.
Так. Далі поступила заява про виділення земельної ділянки в оренду для ведення городництва Марчука Віталія Володимировича терміном на 7 років для ведення городництва. Це учасник бойових дій, який втратив на війні ногу, зараз теперішній час на візку, і от сім'я просить, вони просять трьох. Він, батько і два сина для городництва. Це берег, вже немає де, берег вже хочуть біля хати, хочуть той берег.
Ну, стільки дали людям, а сьогодні все-таки
Ну, людина залишилася без ноги.
Так,
Яку скільки вони просять?
60 сотих зараз для городництва в оренду. Вони згідні. Добрий день.
Так, по четвертому питанню ставлю на голосування.
Ви будете?
Хто за?
Вони аналогічні ті самі заяви, Степанович, і будуть по Марчуку Роману і по Марчуку Назарію.
Ви пропонуєте пакетом?
Так, я думаю, що так. Виділяємо їх.
Четверте, п'яте, шосте питання. Хто за? Прошу підняти руку.
Та немає,
Миколайович.
Да.
Всі за.
Про затвердження проекту землеустрою щодо зміни цільового призначення земельної ділянки громадянина Желязка Володимира Васильовича, жителя села Мирогоща Перша, щодо зміни цільового призначення земельної ділянки, тобто його ділянки, яку він купив для будівництва, обслуговування житлового будинку, господарських будівель та споруд в селі Мирогоща Друга, вулиця Затишна, 27. Що він хоче? Він хоче житлової забудови поміняти для обслуговування об'єктів туристичної інфраструктури та закладів громадського харчування. Хоче якоюсь займатися підприємницькою діяльністю, щось робити, щось виготовляти, де буде прибуток в сільську раду. І це він хоче поміняти свою земельну ділянку, цільове призначення.
Дане питання ставлю на голосування. Хто за? Дякую. Восьме питання.
Побачимо, скільки знайде грошей на
Ну, я знаю, що він там буде робити.
зміниться і скільки вже ми будемо мати тут.
Що він буде робити?
Лопатою гроші будемо гребти.
Я мільйон, цей, Микола Миколайович, на аукціоні мільйон продала землі. Де ті гроші?
Ну, я ж не знаю, ви ж продавали.
Я продавала.
Ви продавали,
У мене нема. В кишені в мене немає.
Ну, то що ж я зроблю?
І нема грошей.
Значить, неважний з вас
Землевпорадник.
Ні, продавець.
Так, про передачу земельної ділянки у приватну власність для обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд Смочику Петру Олександровичу, жителю села Нараїв, вулиця Лесі Українки, 2. Просить передати земельну ділянку у власність. Передаємо.
Так, хто за?
Так.
Про передачу земельної ділянки у приватну власність для обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд Харчишин Галині Макарівні, жительці села Листвин, вулиця Історична. Для обслуговування
Галина чи Ганна?
Ганна.
Ганни може.
Ганна, Ганна, Ганна.
Гани, а я казала Галини, да?
Да.
Гани Макарівни.
Є така жінка в нас.
Передаємо її, так?
Так, хто за?
Ну, а як ж, то ж рік прожила.
Всі одноголосно.
Про затвердження технічної документації землеустрою для ведення особисто селянського господарства по спадковості, я так зрозуміла, Смочику Дмитру Васильовичу, Романовській Катерині Васильівні, Смочик Наталії Васильівні. Це пай, так? Переоформляє пай на трьох.
Так.
А хто переформляє, з кого прошу?
Я не знаю, Смочик на кого там, чи Романовський, я не знаю. У мене нема заяви.
А чий пай?
Я не маю заяви.
Ще багато?
Все попереду.
А там є рішення?
Так, поділити.
Заяви тут нема.
Чи є рішення? Проект рішення є.
Нема номера у вас.
То певне тут батька переписують на того.
Ні, тут немає.
Це ну, спадкова справа.
Нема.
Це.
Да, по спадковості.
Так, по цьому питанню зрозуміло, хто за?
Так.
Так, дякую, Тетяна Володимирівна.
Ну.
Питання порядку денного вичерпано. Наша комісія завершена. Всім дякую за участь.
О, таке, що.